Я рада вітати всіх на своєму каналі. Як бачимо, нестачі у новинках турецьких серіалів немає. Тож всім приємного перегляду. Серіал «Брехня». В головних ролях знялись Аслихан Гюнер, Емір Бендерліолу. В основі серіалу закладена прониклива історія сильної і непохитної жінки Меліке, яка зробила дуже складний вибір у своєму житті і принесла себе в жертву. Її життя заповнилось низкою важких і захопливих моментів, які знайшли відгук у кожному серці співчутливої людини. Глибокі переживання, страшне випробування тільки загартували характер цієї дивовижної жінки і зробили її стійкою. Історія Меліке, що розриває душу, розповідає, наскільки жінка знаходить силу і віру, коли в ній горять материнські почуття. Меліке заради свободи своєї доньки прийняла на себе її провину і свідомо пішла на відчайдушний, але обдуманий крок. Жінка зізналася у скоєнні злочину, якого не скоювала, і її засудили на довгі 20 років тюремного ув'язнення. Меліке пройшла через вогонь і воду, крізь гіркоту болю і образ, але вистояла в пеклі за ґратами цілих 20 років. Нарешті настав час свободи, але Меліке, вийшовши з в'язниці, зрозуміла, наскільки змінилися не тільки вона сама, а й увесь навколишній світ, а разом із ним її близькі люди. Вона тепер чужа серед своїх. Її забули, наче й не було цієї прекрасної, красивої жінки. І це ще не все. Меліке невдовзі потрапила в павутину брехні і зрозуміла, як важко буде вибратись з неї. Але жінка вимушена здійснити справжній подвиг, щоб врятувати не лише себе, а й коханих людей. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Серіал «У полоні кохання». Його вже перейменовано на «Казка, що стала попелом». В головних ролях знялись Гьохкан Алкан, Севда Ергінджі, Усхан Чекір, Озгюр Чевік. В центрі сюжету Озге, дівчина з бідного і скромного середовища. Одного разу вона зустрічає молодого і привабливого хлопця Мурата Кінайри, спадкоємця однієї з найбагатших родин Туреччини. Побувавши в його сім'ї, її казка перетворюється на попіл. Це історія кохання, в якій паралельно радості та щастю завжди поруч крокує хвилювання, душевні терзання та біль розлуки. Головні герої Мурат і Озге змушені боротися за власне щастя, постійно долати неочікувані перешкоди та проходити через випробування, які зрештою лише загартовують закоханих. Молоді немов створені одне для одного, вони не уявляють життя без своєї другої половинки. Це і додає сили для подальшої боротьби за своє кохання і спільне щастя. Перебуваючи в полоні кохання, закохана пара змушена постійно протистояти випробуванням, заздрості та злості недоброзичливих людей, які плетуть підступи та інтриги.
Серіал «Геній». Серіал показує історію молодого хлопця, батько якого помічає у сина неймовірні здібності в галузі математики. Він прикладає максимум зусиль, щоб зробити зі свого хлопчика генія. Геніальність людини часто ризикує бути складно сприйнятливою з боку суспільства і доставляє багато турбот для самої людини. Арас Булут Єнемлі, відомий турецький актор, втілить образ видатного інтелекту. Його персонаж постане як істинний геній, що перебуває на вершині можливостей людського розуму. Цей видатний розум, що проникає в глибини знань і аналізу, обіцяє перевернути поточну обстановку, взявшись за вирішення складних ситуацій завдяки своєму неперевершеному інтелекту. Ще в юному віці хлопчик дружив з юною дівчинкою на ім'я Есма, але коли вони виросли, батько хоче, щоб син зосередився на математиці і не витрачав час на дівчат. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зацікавив вас цей серіал. Нам надто важлива ваша думка. А зараз пропонуємо вам переглянути бонус для знавців турецьких серіалів. Відгадайте назву серіалу. Сучасні молоді люди Керем та Асли вважають себе знавцями людських почуттів. Вони думають, що можуть передбачити поведінку партнера та змусити робити все, що захочуть. Асли дає поради жінкам, як вести себе з чоловіками, як їх завоювати. Те ж саме робить і Керем по відношенню до жінок. Він ділиться порадами із друзями. Одного разу в мережі один із фоловерів говорить Асли, що вона вчить жінок, але сама не користується цими порадами. Асли вирішує на практиці показати, як діють її методи, і волею долі зустрічаються два знавці – Керем та Асли, не знаючи про талант один одного. Серіал «Які кораблі я спалив». Ще в дуже юному віці познайомились Ясемін і Федан. Будучи дітьми, вони легко знайшли спільну мову і між ними розгорілася справжня дружба. Героїні серіалу через багато років зустрічаються знову. За ці роки дівчата змінилися, вони більше не ті маленькі дівчатка, а дорослі жінки, у яких є свої сім'ї, є обличчя, яке вони показують на публіку, і темні таємниці, які вони приховують. Життя Ясемін не сповнене щастя, безтурботності, у неї зараз зовсім непрості часи. Багато проблем на роботі накопичилось у жінки. На жаль, вдома вона теж для себе заспокоєння не може знайти. Їй не дає таку необхідну підтримку її чоловік Тапрак. Подружжя конфліктує постійно. Але жінка знаходить щастя в коханні своєї доньки. Життя Федан ідеальне, як здається на перший погляд, але те, що відбувається у неї вдома, є кошмаром. Темні секрети своєї родини наполегливо зберігає Федан, але це все її зсередини роз'їдає. Їй дедалі складніше триматися з кожним днем. Її вбивають таємниці, але коли вона знову зустрічається з Ясемін, її життя перевертається з ніг на голову. Зустріч, яка через багато років відбулася між ними, назавжди змінить їхні долі. Серіал являє собою складну психологічну драму, яка на виворіт виверне душі головних героїнь, розкриє їхні секрети і покаже, як сильно вбиває людину створення ідеальної картинки зовні. Скільки болю у звичайних жінках ховається, які живуть життям, якого не хотіли б насправді.
Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Серіал «Камінь, ножиці, папір». В головних ролях знялись Екін Коч, Сера Аратюрк, Озан Гювен. Сюжет серіалу побудований на історії адвоката Умута, який має гіпертимістичний синдром. Іншими словами, Умут володіє унікальною пам'яттю, здатною запам'ятовувати величезну кількість інформації, також своєчасно відтворювати гранично високу кількість необхідної інформації. Одного разу сталося так, що Ризу Танрикулу, батька Умута, підставили і за неправдивими фактами звинуватили в умисному вбивстві. Умут дуже любить свого батька та більше знає, наскільки це чесна і сумлінна людина, і тому впевнений у його невинуватості. Він іде вчиться на юриста. Умут, не вагаючись, береться вести справу власного батька і захистити його добре ім'я від мерзенного наклепу. Хлопець чудово розуміє, наскільки велика відповідальність лягає на його плечі, оскільки факти проти батька на перший погляд здаються незаперечними. У цій важкій справі Умут може довіряти виключно перевіреним людям. Алеф – дівчина, яку Умут знає дуже давно. Вони виросли в одному дворі. Вона студентка юридичного факультету, вивчає право. Разом вони відмінна злагоджена команда, яка впорається з будь-якими труднощами. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Це дуже важливо.